По першим секундам відео ви вже могли зрозуміти, що цей проект пов'язаний з Францією, а точніше з Парижем. Ось декілька фото, які надихнули мене на виготовлення даного виробу. Це Ейфелева вежа. В процесі роботи розповім топ фактів, про які ви ще не чули. Архітектор Гюстав Ейфель хотів побудувати вежу в Барселоні, а зовсім не в Парижі. Ідея з будівництвом вежі була запропонована іспанській владі, але вони відкинули таку задумку, сказавши, що їм не потрібна купа заліза посеред міста. Завдяки відмові іспанців французи здобули свій головний символ. Отже, з чого я почав? Взяв фанеру чотири міліметри, підготував креслення схеми вежі, підібрав потрібний розмір, закріпив, переніс на фанеру старим способом. Випилював всі деталі за допомогою настільного електролобзика і почались робочі години, тижні, місячні дні роботи. І знову історія про суперечку, де ж повинна знаходитись вежа. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році комусь прийшла ідея, що паризька вежа повинна стояти в Монреалі. Були навіть укладені домовленості про перенесення конструкції, але всі вони залишились лише на папері.
Після місяця роботи все успішно випиляв. Переходимо до шліфування і складання вежі. Для того, щоб гарно вписалась вежа в інтер'єр кімнати, я вирішив монтувати годинник. Але перед цим всі деталі покрив лаком на водній основі. Вежі привласнений свій власний колір, який називається коричнево-ейфелева. Що найцікавіше, цей колір має три відтінки, в які забарвлюють спорудження один раз в сім років. Щоб повністю пофарбувати вежу, потрібно близько шістдесяти тонн фарби. Далі виготовляю так званий корпус годинника зі скла. Спочатку виготовив з оргскла, але виглядало не дуже.
Придбав склоріз циркуль і почав працювати. Прикріпляю механізм за допомогою клей-пістолету, прикріплюю стрілки та вже виготовлений корпус. Перед цим підібрав гарний циферблат. Було декілька варіантів, але за допомогою підписників інстаграму вибрали найбільш гарний.
Уявіть собі, що Гюстав Ейфель дав не тільки джерело натхнення творчим людям, а й аферистів підштовхнув до розробки нових махінацій. Так, ділок Віктор Люстіг зміг цілих два рази продати Ейфелеву вежу. Він дуже хитро провернув справу в перший раз, прикинувшись чиновником, який нібито продає будівлю, але вдруге повернути аферу також успішно до кінця у нього не вийшло. З'єдную всі деталі вежі і заодно під'єднуємо освітлення. На цей процес пішло декілька годин.
Абсолютна правда. Взагалі, туристам не заборонено робити знімки вежі і викладати їх в мережу, але тільки не в нічний час, коли вежа світиться тисячею вогнів. Вважається, що освітлення паризької пам'ятки – самодостатній предмет мистецтва, і якщо порушити інтелектуальні права на нього, можна потрапити на п'ять років у в'язницю, але нікого ще так суворо не карали. Все, проект виконано. Якщо комусь потрібна схема, пишемо в Instagram, але перед цим підпишіться на канал, підтримайте лайком. В коментарі напишіть своє враження, чи схожий мій годинник на оригінал. Дякую за увагу.